Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите країни, які найбільше забили голів на чемпіонаті світу по футболу. Сальвадор – 1 гол. Катар – 1 гол. Того – 1 гол. Ірак – 1 гол. Болівія – 1 гол. Ізраїль – 1 гол. Ангола – 1 гол. Панама – 2 голи. Об'єднані Арабські Емірати – 2 голи. Канада – 2 голи. Гаїті – 2 голи. Ісландія – 2 голи. Кувейт – 2 голи. Ямайка – 3 голи. Гондурас – 3 голи. Боснія і Герцеговина – 4 голи. Нова Зеландія – 4 голи. Греція – 5 голів. Україна – 5 голів. Уельс – 5 голів. Словаччина – 5 голів. Словенія – 5 голів. Куба – 5 голів. Єгипет – 5 голів. Північна Корея – 6 голів. Норвегія – 7 голів. Ірландія – 10 голів. Південно-Африканська Республіка – 11 голів. Кот-д'Івуар – 13 голів. Алжир – 13 голів. Іран – 13 голів. Північна Ірландія – 13 голів. Саудівська Аравія – 14 голів. Туніс – 14 голів. Еквадор – 14 голів. Сенегал – 16 голів. Австралія – 17 голів.
Гана 18 голів. Туреччина 20 голів. Марокко 20 голів. Перу 21 гол. Болгарія 22 голи. Камерун 22 голи. Коста-Ріка 22 голи. Нігерія 23 голи. Шотландія 25 голів. Японія 25 голів. Румунія 30 голів. Парагвай 30 голів. Данія 31 гол. Колумбія 32 голи. Південна Корея 39 голів. Сполучені Штати 40 голів. Чилі 40 голів. Австрія 43 голи. Хорватія 43 голи. Чехія 47 голів. Польща 49 голів. Швейцарія 55 голів. Португалія 61 гол. Мексика 62 голи. Бельгія 69 голів. Сербія 71 гол. Швеція 80 голів. Угорщина 87 голів. Уругвай 87 голів. Нідерланди 96 голів. Англія 104 голи. Іспанія 108 голів. Італія 128 голів. Франція 136 голів. Аргентина 152 голи. Німеччина 232 голи. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.